Але ж ні, їх не влаштовує робота на касі. Вони толком не вчать мову. типу паразіт в цій країні. Вони тут сидять, поки їм платять. Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині. Це було б. Чудовим вирішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати розвиток іммігранток, наших, які під час війни тут опинилися, і вже не один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах, і нічого. Толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських сератих спільнотах, е, все також продовжують робити свої нагаточки, вії і всяку хірню, і абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися, комунікуватися з, з місцевими з локалами, да, і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять. Поки їм платять, як на мене, дійсно було найкращим рішенням перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу. Але ж ні, їх не влаштовує б. Робота на касі, бо вона була якимсь офісним сотрудником банка якогось. А зараз вона не хоче йти на касу. Тока дорогая, ти ж ні гріна мови не вивчила, ти ж не інтегруєшся, і е, ти паразит паразіт в цій країні, яка надала тобі всі можливості сьогодні е, легко перейти з легко перейти з шлях імміграції. Люди, які поприїжджали сюди 10 років тому, пройшли сім кругів ада. Для того щоб жити сьогодні так, як тобі просто отак з червону доріжку, коли ти сюди переїхала. Тож це було б ідеальним рішенням відмінити виплати, і ви б щиро побачили, скільки людей дійсно адаптувалися і пішли далі, влаштовувати свої сім'ї, розвивати своїх дітей, і яка б кількість відразу б вернулася в Україну.